Всім ку, я знову з вами, як би це не було символічно, вдруге на другому дропі. І це короткий огляд всього того, що показали на Майнкрафт Лайв двадцять другого березня двадцять п'ятого року. Власне, на фоні ви і так вже можете побачити та зрозуміти, що і як там буде. Але моджанги хитрюги і деякі оновлення залишили на потім. І про це ми сьогодні з вами поговоримо. У мікрофона ліхтарик, як завжди, експромтом. Поїхали! Почнемо не з самого цікавого, звичайно, але теж важливого, як і для Майнкрафту, так і для нас. Це кріейтори, і тому традиційно вони відкривають Майнкрафт Лайв. До речі, цікавий нюанс. Згадайте раніше, як всі хейтили гру з шейдерами, а тепер чи не кожен другий з ними бігає. Це така цікава фіча на майбутнє, самі зрозумієте, чому я це підмітив. А саму частину з блогерами можна скіпать, бо чо, бо правильно, там немає мене, Каспера Холи, Сані Майнкрафта і Діаманта. Тому next. А взагалі було б круто почути українську на такому великому шоу по Майнкрафту. Ех, мрії. Далі чому-то розповіли для прям сильно тугих, що тепер Майнкрафт Лайв буде двічі на рік, а оновлення тепер називається Дропи. І вони будуть сконцентровані на якихось конкретних дрібницях та доповненнях. От, буквально поруч вийшла Агнес і презентувала назву оновлення та дату. Вийде воно двадцять п'ятого березня, тобто через три дні, а називатиметься воно як Spring to Life, тобто щось на наш манер як ожити, ну або більш розумні тіпи чи філологи придумають, як ліпше його назвати. Як давно вже говорили, пустелі треба оновлення, бо на фоні інших біомів вона виглядала занадто пустельною, але розраби додали життя навіть в таке безжиттєве середовище, а саме трошки більше кольорів, на кактусах тепер будуть спавнитися квіточки, розбавили пустелю засохшою травою, не плутати з сухими кустами, і саме приємне це звуки. Цього прям не вистачає повсюду, а в пустелі тим паче. Зі звуками вона почала відчуватися дійсно більш живою, маю на увазі реальною, більш об'ємною. Я дуже задоволений, що розраби взяли вектор на ембієнт, бо, наприклад, ті ж самі кущі зі світлячками, вірніше світлячки в цих кущах, також по-своєму шумлять. Це може багато кому не подобатися, так і подобатися одночасно. Мені до вподоби, що розраби починають додавати більше дрібних деталей, які роблять світ більш об'ємним. Оці світлячки дуже сильно розширюють атмосферу болотного біому, і не тільки. Також це ж саме стосується і мобів. Тепер у свинок, корівок, курей та вовків будуть свої варіації. Що доволі логічно та виглядає більш об'ємніше та складніше, ніж чорний квадрат на білому холсті, якщо розумієте, про що я. І тепер моє найулюбленіше – це падаюче листя. Ви просто не представляєте, наскільки це атмосферно. Раніше жодна моя збірка не обходилась без моду на падаюче листя, а тепер тіпи Це в грі, і окрім візуалу ще й додали кубки листя, які будуть спавнитися схожим типом, як ті квіточки у вишневому біомі. Із такого, незначного, але теж вартуючого уваги, це ретекстур яєць спавну, спрощення гри в креативі, спрощення крафту якоря для компаса та розширення торгів для картографа, щоб спонукати гравців до подорожей частіше та крафту того ж самого якоря для знаходження свого поселення. Гра стає більш універсальною, мені вже подобається думка, що я видалю деякі моди та текстурпаки, але разом з тим хочу задати питання вам і собі, чи не намагається нам впіхнути те, що ми вже бачили в модах і текстурпаках, під соусом чогось нового? Я думаю, і так, і ні, бо чого в Майнкрафті ще не зробили модороби? Та майже все. Чому майже? Про це далі в відео, бо їм вдалося мене здивувати, і я маю суперечливі емоції щодо цього. А поки перед самим таким цікавим ще пройдемося по темам з Майнкрафт Лайву. Я б здивувався, якщо б нам чото не розповіли про Майнкрафт фільм. І тут вони вирішили тупо показати нам частину готового фільму. Чесно кажучи, третє квітня обведено червоним маркером в мене в календарі, бо я дуже чекаю цей фільм. Шкода, що з інтенсивністю обстрілів похід до кінотеатру прийдеться відкласти. Але ж я зловив себе на думці, що мені було дуже важко відірвати очі від екрану. Стільки файних деталей в цьому фільмі буде. Він як якийсь старий радянський килим, такий же місцями незрозумілий і абстрактний. Хто знає, як на нього подивитися, чи зверху донизу, чи знизу до гори. Все більше і більше будеш різного бачити. І так само з фільмом. Прям дуже чекаю і дуже хочу. І ця частина з фільмом так приурочена до івенту Світ Стіва, який буде про ваші пригоди у декораціях із світу із фільма. Івент почнеться після виходу оновлення, тобто двадцять п'ятого березня. А тепер про те, що я говорив в самому початку. Шейдери. Моджанги помітили тенденцію, що кожен другий бігає з шейдерами, тому вони вирішили представити своє бачення на цю історію, а саме, наскільки я зрозумів, з'явиться якесь налаштування в грі, яке дозволить запускати шейдери без модів. Я трошки не вірю в те, що я побачив. В них вже колись була спроба зробити супер-дупер графіку, чи як вони там її називали, але щось не пішло. І зараз вони все ж таки зійшлися на баченні того, як повинен виглядати цей шейдер від самих розробників. І мені майже подобається, і разом з тим я не розумію навіщо. Бо шейдер гарний, він віддає вайбам або комплементарі шейдера, або ностальгією. Мені вони подобаються тим, що вони не змінюють кольорову палітру, але роблять світ детальним. Оці тіні, туман, відблиски на воді та світіння додають життя та об'єму до гри. Я не хочу отримати прям реалістичну картинку, але і простий Майнкрафт без шейдерів мене вже не вставляє. Оця настройка графіки гарна вдень, але вночі воно виглядає, ну, Мє. Вночі відчуття старого майнкрафтовського рушія світла, а оці хмари теж дивна історія. Відблиски на воді виглядають забавно, бо вони такі піксельні, а от піксельна тінь викликає тільки приступи епілепсії. Коротше, в цілому лайк. Але б я б дав можливість обирати, хто хоче, так власне і дрочить, кому реалістичну картинку подавай, а кому більш ванільну, а хтось взагалі без шейдерів ганяє і ок, або компік не тяне, шкода хлопаків. З менш цікавим завершили, переходимо до останнього і найцікавішого. Але перед тим, як я почну, хочу спитати у вас, що в першу чергу у вас з'являється в голові, коли ви чуєте слово гаст. Для мене це однозначно пекло. Не саме ліпше місце, звичайно, а цей чудік увібрав в себе атмосферу цього місця сповна. Сам він виглядає так собі, якась літаюча штука з щупальцями, яка ж до того стрьомно кричить, ще й стріляє фаєрболами. В цілому я б з ним не хотів би товаришувати, він буквально втілення холодцю. А тепер послухайте, що продумали моджанги. Тепер в пеклі можна знайти зневодненого гаста. В пеклі? Гаста? Зневодненого. Відчуваєте сюр? Але між тим спавниться він як блок в біомі пісків душ поміж кісток. Забравши його з собою у верхній світ та помістивши у воду, просто чекаємо, поки цей орбіс на стероїдах не оклигає і не стане більш щасливим. Ага, у нього буквально текстура міняється по мірі процесу гідрації. По завершенню цього процесу з'являється гастлінг. Хто знає, як це правильно локалізувати. Іншими словами, це baby ghast, і чесно, це вже виглядає стрьомно. Усміхнений гаст поряд не стоїть з тим місцем, де він з'являється. Цього чудікса можна відкормити сніжками, і він стає великим щасливим гастом. Хух, який же сюр, я не можу повірити, що я це говорю. Навіть в найсміливіших модах не відбувається такого. І ось ми тут в фінальній точці, навіщо ж ми це все робили? Правильно, щоб скрафтити сідло і сісти на гаста. Це звучить вже не так незвичайно, бачили ми багато мобів, на яких сісти можна. Звичайно, гаст буде кориснішим, ніж будь-який інший моб, адже він літати може. В цілому, він би міг зайняти почетне місце серед інших таких же мобів, якщо би на ньому не можна було стояти. Так? А оце вже щось дійсно кайфове. В якомусь сенсі це човен, але він вміє літати і з ним можна підлітати в складнодоступні місця та будуватися. Оце дійсно файна штука, такий собі спрощений режим креативу для виживання. Тим паче, моджанги намагалися його якось логічно обумовити у світі, хоча в них вийшло доволі дивне пояснення, але в цілому краще будуть літаючі гасти, ніж повітряні кулі, чесно кажучи. Це більше підходить до Майнкрафту. А, ще забув сказати про мультиплеєр. Вони лаконічно придумали, як помістити мітки гравців у світі, щоб простіше їх було знайти. Такий собі своєрідний компас. Але на прогрес-барі вашого рівня. Мені візуально подобається, як зроблено, плюс зручно. Тому шукай своїх тіпів, запригуй на гаста і лети куди тобі там потрібно. Виглядає доволі цікаво.
Що ж, підводимо підсумки, поки тіпи з Моджангу грають на фоні і в шокі з того, яку обнову вони зробили. В цілому обнова не виглядає епічно, по простій причині. Розраби додали до майну те, що і так давно всі просили, а тому вау-ефекту не було, хоча разом з тим світ став набагато об'ємним і живим. Власне, я це і так багато разів говорив у відео. Кому буде не впадлу, навіть порахує та напише про це в коментарі. Але здивувати їм також вдалося: щасливий гаст та шейдери. Про шейдери я і так казав, що вважав за потрібне, а от з Хеппі Гастом могло здаватися, що я зверхньо відношусь до цього. Навпаки, ні, реалізація дійсно крута. Єдине, мені як старому гравцю незвично Гаста сприймати таким, але я думаю, людям, які люблять теорії, є над чим подумати та що придумати цікавого з цього приводу. Це не щось банальне, типу виростити яйце дракона та літати на ньому. Це сильно ламає баланс, як в якомусь сенсі це раніше елітри зробили. Сам гаст займає середню позицію між сміттям та читерною механікою. Ця обнова мені чимось віддає вайбом обнови з бджолами чи папугами. Вони не мали на меті додати щось епічне, але додавали щось живе та комфортне до доволі пустого світу в Майнкрафта. І що саме головне, додавали історію. Типу, бджоли помирають після того, як вжалять вас, що вчить вас до більш обережнішого ставлення до маленьких жужалок. А папужок не варто частувати печивом з шоколадом, бо це буквально може вбити їх. Це вчить відповідальності за приручених пернатих. Так і гаст, можливо, я собі надумав, але це історія про нас, коли ми допомагаємо іншим вибратися з пекла і з часом стати щасливим, як гаст. От щось таке я бачу в цьому. Майнкрафт далеко перестав бути просто грою. Це дійсно свій всесвіт, паралельний з нашим, де відображення нас відбувається через взаємодію з світом, що і заспокоює наші внутрішні тривоги. Ну і фільм. З минулого разу мало чого змінилось, навіть навпаки, ще більше хочеться, тому дуже круто буде побігати по івентовому світові, повивчати деталі, а потім повернутися сюди ж після фільму і подивитися на це все під новим кутом. За це точно лайк, за обнову лайк, під відео лайк ще й підписку. Що самі думаєте, пишіть в коментарях або краще доєднуйтесь до мого Discord каналу, там особисто поговоримо, можливо на цю тему, а можливо на іншу. Всі посилання в описі, а з вами був Ліхтарик.